Мої вітання, шановні. В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо питання, яким чином Сумський міський голова здійснював виконання наданих йому повноважень, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. А саме ці повноваження зазначені в главі 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме стаття 27, в якої зазначені повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. І саме ця стаття складається з двох видів повноважень – це самоврядні власні повноваження і делеговані. І я спитав, яким чином Сумський міський голова здійснював виконання статті 27 власних самоврядних повноважень, пункт 3, який наголошує про забезпечення складання балансів фінансових, трудових ресурсів, грошових доходів і видатків, необхідних для управління соціально-економічним і культурним розвитком відповідної території, а також визначення потреби у місцевих будівельних матеріалах, паливі. Я запитав, як цей пункт, ці повноваження були виконані. Я надав лист в 2019 році і відповідно запитав ряд питань, з яких: яким чином здійснювалося забезпечення складання балансів фінансових ресурсів, яким чином здійснювалося забезпечення складання трудових ресурсів, яким чином здійснювалося забезпечення складання грошових доходів та видатків. Що розуміється під назвою забезпечення складання? Бо саме виконавчі органи Сумської міської ради зобов'язані забезпечити складання цих балансів. Ну і відповідно інші питання. Але на що я отримав відповідь, що від Сумського міського голови, що існує процедура формування проєкту міського бюджету. Мені розповіли також про дохідну частину міського бюджету, про видаткову частину міського бюджету. Але я ж не питав про процедуру формування, про видаткову, дохідну частину бюджету. Я спитав, як виконувались повноваження виконавчих органів Сумської міської ради. Стаття 27, власні самоврядні повноваження, пункт 3. На що я відповідь не отримав. Ось і весь результат того, як Сумський міський голова здійснює виконання наданих йому повноважень. Шановні, хочу зазначити, давайте разом приєднуватись, гуртуватись і відповідно вирішувати питання, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування. Робити аналіз цих повноважень і втілювати ці повноваження. Бо саме команда Соціал-демократичної партії буде з цим питанням розбиратись і відповідно робити все можливе для того, щоб ці повноваження були виконані. Бо ці повноваження виконавчих органів Сумської міської ради, і вони повинні бути виконані. Приєднуйтесь, шановні, до команди і давайте разом відповідно гуртуватись і робити все можливе для того, щоб відбувався порядок на території міста Суми. Всім вам дякую, все буде добре.